Найближчими вихідними миколаївці відзначатимуть день народження міста-героя. Це час і чудова можливість сповнитись позитивною енергією, гарним настроєм і натхненням. Напередодні свята Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького стала місцем зустрічі надзвичайно талановитих людей з читачами. Святковий джем-сейшен «Усі квіти тобі, Миколаєве» точно додав повсякденному життю свіжості, посмішок і динаміки.
Всі учасники підтримали активно її, тому що це дуже круто, сучасно і об'єднує і як дітей, так і дорослих в таку колаборацію цікавих творів. 13 робіт представлено від вихованців дитячої художньої школи.
На учасників неформальної вечірки очікували емоційні імпровізації за мотивами класичних і сучасних музичних творів від вихованців дитячої музичної школи номер 8. Яскравих барв зустрічі додала мистецька виставка творчих робіт учнів Миколаївської дитячої художньої школи. Виступ юних учасників бібліотечного імерсивного театру став справжнім зізнанням у любові рідному місту.
Дуже класно. Я взагалі притримуюсь такого, чим легше, чим безпосередньо, без зайвих, може так би мовити, зайвої помпезності, дещо імпровізаційний характер такий носить, це набагато легше. Діти завжди мають що зіграти, вони щось показують. Да? Діти, наприклад, художники представили власні роботи. Наші музиканти, наші учні, викладачі, вони мають можливість щось показати. Тому такий захід, це для мене, я як людина, яка люблю імпровізувати, для мене це дуже було близько, характерно, тому я вважаю, це дуже класно.
Я дуже здивована і радію такому святу, свято музики і свято живопису. Це насамперед таке поєднання дуже якісне, дуже радісне, дуже корисне. Художники побачили музикантів, всі ми мистецькі школи. І це справжній подарунок до Дня міста, нашому городу героїв. Переможемо!
Цього дня містяни розпочали відзначати день народження Миколаєва у колі друзів та своїх родин. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.